Мій любий каліфе, я дуже радий зустрічі з тобою.
І я радий, друже Майло. Ти бажаний гість у моєму домі.
Ваше величносте, дозвольте представити вам мого друга. З радістю представляю вам багатого американського індустріаліста з древньої американської сім'ї, містера Нельсона Ді Рокфеллера.
Your greatness? Nelson D. Rockefeller.
Які перспективи видобутку ви бачите в моїй країні?
Хороші.
I think they'd be very.
Дуже хороші.
Пустеля Сахара завадить вашому видобутку. Проблема навіть не в спеці, а в магматичних породах, прихованих під пісками. Як ви вирішите цю проблему?
I don't really.
Our
Та ні, я не.
Щойно днями ми отримали нову технологію буріння свердловин з електричною подачею палива і повітря.
the
У старих моторів бурів був ручний клапан, але тепер подача палива і повітря автоматизована.
the air mixing
Але у нових моделей обсяг згоряння палива регулюється автоматично сам і контролюється електромотором.
center fuel gets transferred by
І якщо не освоїтися, літати буде непросто.
Так, мій геолог геній.